Так, друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо, які бюджетні автомобілі дуже швидко продаються, як сімочки у бабушок. Вам приємного перегляду, давайте тискайте вподобайку і, звісно ж, підписуйтесь. Ну а ми з вами візьмемо бюджет до 10 тисяч доларів. Ну, звісно ж, самий ходовий товар, так сказати, це Renault Megane третього покоління. За невеликі кошти ви получите француза дизельного, ще й на повній комплектації. Ну, звісно ж, це буде або хетчбек, або універсал. Далі, звісно, у нас іде Volkswagen Jetta, ВАГ, який ми всі так обожнюємо. Але в 90% випадків це буде биток з США, але теж дуже ходовий автомобіль. Наступне авто — це ж, звичайно, Renault Logan. Він буде у нас як в седані, так і в універсалі. Наступне авто — це Volkswagen Passat B7 Америка. Ну, звісно, якщо гарно постаратися, то до 10 тисяч доларів, 9-10 в гарному стані можна його знайти. Також є він в R-Line. До речі, цей Passat R-Line продається, але він буде коштувати на пару тисяч доларів дороже, аніж цей. Звичайно, наступний автомобіль — це наш надійний японський Toyota. Це Toyota Auris. Також ходовий автомобіль — це Toyota Avensis, Toyota Camry. Ну, Auris я б до покупки не сильно би рекомендував, тому що вони йдуть на роботі, а у них вони чуть такі слабоваті. Також не потрібно забувати про більш бюджетні автомобілі. Ходові. Це Chevrolet Lacetti. Вони йдуть як в універсалі, так і седані. Ну і не забудьте, що є автомобілі, які легко продаються, а є які дуже тяжко. Ну, на прикладі Dodge Dart. Неліквідний автомобіль, але це в наступних відео. Ну, звісно ж, це наші сімейні мінівени. Renault Scenic 2, Renault Scenic 3 і Opel Zafira. До речі, у мене був Renault Scenic 2 з двигуном 1.9 дизель К9К. Отличний двигун, супер машина, сімейна, комфортабельна і на повній комплектації. Ну, звісно ж, я рекомендую вам підписатися на свій YouTube канал. Йдемо до 10 тисяч, та TikTok, теж йдемо до 10 тисяч підписників, де я буду розказувати про всі мінуси та плюси різних автомобілів, скільки коштує заміна оливи, скільки коштує зробити ходову частину автомобіля. Так що давайте, вподобаєчка, ну і, звісно ж, підписочка. Ford Fiesta як в седані, це Америка, так і в хетчбекі. Теж ходові автомобілі. Це всі ті автомобілі до 10 тисяч доларів, які можна легко та швидко продати.
Вам дякую за перегляд. До наступних відео.